Галина Малик Дивний звір. У хаті в нас з недавніх пір завівся дуже дивний звір. Живе собі і геть не йде. Зовуть його не знаю де. Учора тільки я заснув. Мої штанці він прокоптнув. Та що там ті одні штанці, а кольорові олівці? а мій новесенький блокнот, а синій зошит мій для нот, хустинок п'ять, шкарпеток шість. Він і мене вже скоро з'їсть. Цукерки я йому носив, облиш мене. І го просив, усе дарма, усе дарма, прокинусь, знов чогось нема. Ні, з мене досить, я сказав, і за речами стежить став, в шухляду клав я олівці і вішав на стілець штанці. Безладдя звів я на нівець і звірові. Настав кінець.